Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом абрикоси в сиропі. У холодну пору року вони нагадають вам про яскраве літнє сонечко. Добре миємо наші абрикоски. Далі відділяємо кожну від кісточки. Та щільно накладуємо в наші приготовлені баночки, не стискаємо. Поки ми накладаємо баночки, заварюємо крутий кип'яток та заливаємо ним на 15 хвилин кожну баночку. Робимо це двічі. Далі готуємо сироп. Цукор змішуємо з лимонною кислотою, додаємо воду з банок і кип'ятимо 5 хвилин. Утвореним сиропом заливаємо банки і щільно закриваємо кришечками. Кутаємо наші банки теплим одіялом і залишаємо, щоб остудилися. Далі почекаємо холодів, зими і будемо куштувати наші абрикоски. А у вас який рецепт абрикосів? Поділіться, будь ласка, зі мною.